Сьогодні день народження акторки і співачки Мерилін Монро. Дитинство Норми Джин Бейкер, це справжнє ім'я актриси, було важким, оскільки минуло у дитячих будинках і прийомних сім'ях. Матір Норми страждала від психічного розладу та багато часу проводила в лікарнях. Проте це не завадило Монро стати найбажанішою жінкою ХХ століття. На її рахунку десятки кіноробіт. Одна з найвідоміших – роль у комедії «У джазі лише дівчата».
I wanna be loved by you, just you, nobody else but you.
За цю роботу актриса отримала «Золотий глобус». Практично в кожному фільмі вона поставала в образі дурненької і сексапільної білявки. А в реальному житті Монро любила читати. Її бібліотека налічувала 400 томів різних авторів, займалася благодійністю та все життя шукала велике взаємне кохання. 1 червня у світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. Відповідно до Конвенції про права дитини, всі діти мають право жити і виховуватися в сім'ї. Через військову агресію Росії проти України багато дітей втратили батьків. А майже 20 тисяч неповнолітніх українців ворожа армія викрала з тимчасово окупованих територій. Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордери на арешт президента РФ Володимира Путіна та уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Їх звинувачують у незаконній депортації дітей з території України до Росії. Рік тому президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підтвердив передачу Україні установок «Хаймарс» для захисту нашої території від наступу російських військ. Це реактивні системи залпового вогню, які здатні вражати ворожі цілі на відстані до 80 кілометрів. Системи «Хаймарс» збільшили бойові можливості Збройних сил України і допомагають нашим воїнам звільняти рідну землю. А яким буде 1 червня 2023 року, залежить від кожного з нас.